Ви слухаєте Громадське радіо, при мікрофоні працює Єлизавета Цареградська. План перемоги для українців від Зеленського. Говоримо з Богданом Ференсом, експертом-міжнародником, засновником соціально-демократичної платформи. Як ви відреагували на новину про план перемоги для внутрішнього користування від президента Зеленського? Це для вас була очікувана, логічна фаза, стадія, крок, дія, рішення?
Бачите, ви стільки перерахували елементів якраз там тактики, стратегії досягнення цілей, тобто, да, що в принципі, ну, звісно, логічно не тільки фокусуватися на зовнішньополітичному вимірі, який є вкрай важливий в умовах російської війни, тому що ми, на жаль, залежимо від наших партнерів, від військової, фінансово-економічної допомоги, від того, що відбувається в політичному вимірі в тих чи інших країнах. І ми це вже відчували, як то кажуть, на собі, коли там затримувались в прийняття рішень в Конгресі США, наприклад, так, або якщо відбувалися ті чи інші зміни, або могли відбутися політичного характеру, наприклад, вибори у Франції, коли Ле Пен могла прийти до влади, так скажемо, і отримати більшість, але цього не сталося. Тому, власне, дійсно фокус на зовнішньому вектору, він зрозумілий, але, тобто, да, як і зовнішня, так і внутрішня політики, вони взаємопов'язані. Тому те, що залежить від нас внутрішньо, від, незважаючи ні на що, руху вперед, особливо в контексті нашого процесу вступу до європейської інтеграції, особливо в контексті підтримки економіки, фінансового сектору. Це, звісно, можна називати по-різному, але такі і дії, і кроки, і комунікація, вона необхідна, але, на мою суб'єктивну думку, крім цього, крім розробок таких документів, важливо також реалістично оцінювати і ризики, і втілювати в життя покроково, щоб, да, оці результати вони були з одного боку якомога швидше, а з іншого боку, щоб життя громадян також змінювалося, незважаючи на війну, також у принаймні кращий бік. От, власне, в цьому фокус нашої внутрішньої політики – це сталість, і це, незважаючи ні на що, да, рух вперед, на мою думку, а якраз сталість в контексті промислової політики, фінансової, да, інституційна складова дуже є важливою, тому що можна багато документів написати, розробити, але якщо не буде достатньої спроможності інституційно, ну, навряд чи це можна буде реалізувати. Тому якраз от на це я б основний також фокус робив, щоб не було хаотичності, а була системна, якісна робота в контексті якраз забезпечення того необхідного, що в рамках нашої стійкості дозволяє боронити нашу державу і рухатись вперед, незважаючи ні на що.
От, власне, про цю стійкість та сталість мені цікаво, як би це могло бути оформлено у плані, тому що мені здається, що звучатиме або виглядатиме на папері це вкрай наївно, тому що це ніби щось за означеннями так зрозуміле і те, що мало би бути, але ж ми спостерігаємо так чи інакше проблеми, які відбуваються, зокрема в політичній сфері. От ми там буквально щойно на початку програми Drive Time ми обговорювали ситуацію з МСЕКами і тим, як це виглядає з боку влади, саме вирішення цих питань, котрі не з'явилися раптово, але там робиться вигляд так, ніби це якась без політичної волі і глобального рішення президента цього не відбудеться. Тобто для мене, як спостерігачки з боку, це якраз такий нехороший приклад того, як ми долаємо ці перепони і виклики, які є наразі. Як гадаєте, чи може цей план виглядати ефективно? Тобто, чи можемо ми виокремити якусь кількість пунктів, яка би, от на яку би подивились українці і зрозуміли, ага, от та, оце робимо, і це справді там дає результат. Щось таке намацальне, а не ефімерне, про що, не про цінності, так би мовити.
Ну, з одного боку, да, цінності вони завжди мають бути в основі в будь-якому випадку.
Безумовно, так.
Якби у нас були ціннісно орієнтовані політичні інститути, а це основа, до речі, політичних процесів, навіть незважаючи на те, що у час війни, воєнного стану, так би мовити, ніби політика внутрішня на паузі, хоча це також не зовсім так. Але з іншого боку, ціннісно, ідеологічно орієнтовані політичні інститути, вони з одного боку мають відстоювати інтереси людей різних груп населення, також збалансовувати управління на державному рівні і готувати кадри. От, да, люди за всім, за системами, за планами, за діями, за всім стоять люди. Я про це, до речі, завжди кажу, там, коли викладаю, наприклад, студентам про Європейський Союз, про інституції Європейського Союзу, там також за всім стоять люди. Чи це політики обрані, чи це чиновники, яких призначають. І от якраз якість людей, якість їхні ціннісні, моральні, професійні якості, вони є вкрай важливими для реалізації. Ну і ясність також процесів, так, управління внутрішнього, сила також інститутів державної влади безпосередньо. Звісно, акценти змінилися після повномасштабного вторгнення, якщо ми там про наші, да, державні інститути, їхній функціонал говоримо. Але потрібно також посилювати спроможності для того, щоб реалізовувати якісні зміни для того, щоб ця стійкість була дійсно забезпечена. Наші герої на фронті отримували не лише там гідну винагороду, але й все, що необхідно, ну, наш ВПК і багато чого іншого. Тому якраз в цьому контексті важливо забезпечувати з одного боку зрозумілість. Я також не є прихильником, знаєте, таких документів, які є об'ємні, які дуже інколи надмірно деталізовані, хоча це важливо подекуди також, але щоб вони дійсно носили якийсь реальний характер, який можна реалізувати на практиці. І не лише, як ви дійсно також зазначили, це має бути завжди лише на рівні, наприклад, найвищому, так? Коли там резонансні якісь події трапляються, то лише там РНБО, наприклад, там чи... А мають працювати паралельно от якраз ці інститути, які мають забезпечувати реалізацію потрібних для держави рішень, дій і слідкувати за прозорістю, за дотриманням законодавства і багато чого іншого. От, власне, це, звісно, те, до чого ми прагнемо, ми демократія в транзиті, і війна ще вносить свої корективи, але все розпочинається, на мою думку, знову ж таки, з осяжності, з функціонування ціннісно орієнтованих політичних інститутів, спроможності в контексті, хто що виконує, і да, якості цих людей, кадрів і рішень, ну і, власне, замір результатів на житті нас, на житті громадян, на житті українців.
Ну, я тут наважуся поділитися такою своєю скептичною думкою, позицією, ставленням, тому що для мене концепція, якщо чесно, там плану внутрішніх дій, вона не дуже зрозуміла, тому що з точки зору політичної я розумію, що це швидше такий привабливий хід, можливо, така собі певна атракція тощо, заробляння теж якихось там балів собі в політичну скарбничку, тому що, ну, плану внутрішніх дій – це і є щоденна робота, власне, це є результат роботи президента, результат роботи уряду, того, як відбувається це тут і зараз. Ми ж маємо купу запитань, зокрема, там в абсолютно різних сферах, там від мобілізації починаючи і закінчуючи процесами, пов'язаними з корупцією, прости Боже, вже навіть болить язик вимовляти це слово, але все Отож, бо і мені просто трошки дивно, що влада це так комунікує навіть.
На жаль, так. На жаль.
Ну, тобто я не розумію, про який план внутрішньої дії може окремий якийсь іще й так анонсований може йтися, коли план внутрішніх дій – це щоденна робота, власне, урядовців, очільників держави. Це цілком очевидний повсякденний, буденний, рутинний процес. От швидше. Тобто я до цього ставлюся суто як для такої розваги, чи що, навіть до цього слова вдамся.
Ну, я не думаю, що це в контексті розваги. Тут варто розцінювати це в контексті політичної комунікації. Це також важливо, так? Тому що, ну, у людей також має бути ясність щодо того, яким чином досягати ті чи інші показники. Так? Це перше. Друге, це, ну, так скажемо, я намагаюся бути об'єктивним, як завжди, тобто не ну, збалансовуючи розуміння, для чого, наприклад, да, приймаються ті чи інші рішення, синхронізація дій, вона також важлива подеколи. От я в самій логіці, наприклад, напрацювання таких документів, це можуть бути плани, візії, тобто у всіх вони по-різному. Але, на мою думку, це інколи важливо, якщо це, те, про що я зазначав, реалістично, зрозуміло і чітко проглядається, хто що має забезпечувати. Тому що, ну, вони ж готуються також за участі різних міністерств, відомств, вони надсилають свої пропозиції. Як правило, вони беруть те, що вже там раніше розроблялося, наприклад, в Міністерстві економіки є своє бачення, своя стратегія, там, в Міністерстві оборони своя, тобто це все формується, актуалізується і таким чином напрацьовується документ, відповідно до якого потім там звітування відбувається. Тобто це з точки зору, да, бюрократичності, процедурності питань. А з іншого боку, нам дійсно важливо, <clears throat> щоб да, ці виклики, які країна дала, щоб це долання, воно було якомога найбільш ефективним. От, власне, і щоб відповіді на питання, про які ви також зазначили, у людей, щоб ці відповіді все ж таки були. І не лише відповіді, але й конкретні дії, я думаю, тому що це взаємопов'язано також із зовнішньополітичним вектором. Наші партнери, вони прискіпливо оцінюють, слідкують, підтримують те, що відбувається внутрішньополітично. І вони вболівають за нас, це однозначно, і рівень підтримки також залежить градус підтримки від того, що відбувається у нас всередині в країні.
Пане Богдане, не можу оминути історію, яка відбувається у Молдові, а саме вибори і, зокрема, голосування на референдумі за євроінтеграційний курс, за рух до ЄС. Які висновки чи є тут над чим подумати Україні і що виснувати з цієї ситуації, яку ми спостерегли, як гадаєте?
Перше є, однозначно, це країна-сусід, і для нас важливо, щоб там була як мінімум передбачуваність, так, і якась тяглість в контексті європейської інтеграції. Це перше висновки, які я б рекомендував нам зробити, що інколи не все так очевидно. Тому що здається подекуди, що там, наприклад, да, голосування за те, щоб там Молдова була частиною Європейського Союзу за рахунок референдуму, хоча це було не обов'язково, це досить був ризикований крок пані Санду, і він, в принципі, виправдався, тому що ми побачили позитивні результати. Але, зокрема, ну, всі також побачили, що велика пропорція тих, хто прийшов, принаймні, і висловив свою думку, вони також і не підтримують там, да, європейську інтеграцію. Можливо, не в контексті того, що їм не подобається ЄС, а на мою суб'єктивну думку, в контексті того, що вони не відчувають це на своєму, да, власному прикладі і в житті. От, власне, тут нам важливо зрозуміти, я думаю, дуже важливо, що процес вступу в Європейський Союз, а навіть членство, воно не відразу і не обов'язково гарантує, що наші всі проблеми вирішаться і дуже швидко. От, власне, надмірні очікування подекуди вони також можуть бути ризиковані, тому дуже важливо комунікувати не лише поверхнево, чому нам важливо бути частиною Європейського Союзу, але й в контексті показувати приклади в контексті реальних змін життя людей, коли правила гри в країні змінюються на краще, коли демократія, верховенство права діють, суди приймають справедливі рішення, і рівень життя нехай поступово, але хоч трішки покращується. От тоді люди будуть довіряти, відчувати і, да, визначатися в контексті дійсно єдиної альтернативи, якому і руху, і альтернативи якому немає, це членство в Європейському Союзі. Тому, власне, тут політичний процес в Молдові і референдум, і питання, яке стосується, да, включення в Конституцію напрямку ЄС, на цей раз для Майї Санду спрацювало, але в них наступний рік це вибори, вибори парламентські. Я думаю, такі опозиційні проросійські політичні сили, вони будуть серйозно намагатися розпорошити парламент в контексті своєї присутності, також і збільшити цю репрезентативність і присутність. І тоді можуть бути складніше і процеси внутрішнього характеру, і для, скоріш за все, переобраної пані Санду.
Це була розмова з Богданом Ференсом, експертом-міжнародником та засновником соціально-демократичної платформи. При мікрофоні працювала Єлизавета Цареградська.